Добрий ранок, друзі. На годиннику п'ята ранку, я снідаю, допаковую речі і вирушаю в невеличку подорож. Це буде поїздка з Києва до Болгарії, до курорту Золоті Піски на автомобілі. Вирушаю о шостій ранку і планую доїхати за півтори доби, адже попереду тисяча двісті кілометрів. Навігатори показують, що їхати п'ятнадцять годин, але ми маємо врахувати зупинки на зарядки, перетин кордону та можливі несподіванки. Виїжджаю в понеділок, тому на кордоні не повинно бути великих черг, але на всяк випадок залишаю собі добу на запас. Ну що, тільки виключили світло, пора їхати. Зараз їду забирати маму зі своїм братаном і потім вже всі разом стартуємо. Повністю запакувались, їдемо. Стартуємо майже дев'яносто відсотків заряду. Тесла прогнозує, що ми проїдемо чотириста двадцять п'ять кілометрів. Я планую заряджатися кожні двісті-триста кілометрів, їхати на заряді двадцять-вісімдесят відсотків. На щастя, зарядних станцій у нас вистачає і запасу ходу у мене також достатньо. А в умовах відключень світла ми перевіримо, наскільки швидко і зручно можна зарядити електромобіль під час довгої поїздки. У нас сьогодні класна компанія. Бобер, мама, братан з капібарою і пінгвіном. Ой, яке поле гарне. Наш маршрут проходить через Житомир, Хмельницький, Чернівці і далі через кордон з Румунією на пропускному пункті Порубне-Сірет. Наразі ми їдемо по Житомирській трасі. Середній розхід у мене чотирнадцять-п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів. В принципі, мого запасу ходу вистачає для того, щоб доїхати до Хмельниччини, але, можливо, ми зарядимось і в Житомирі, подивимось.
Перша зупинка та зарядка у нас в Житомирі – це парковка Т Р Ц Глобал. Сюди ми приїхали з залишком п'ятдесят вісім відсотків.
Я вирішила швиденько підзарядитись в Житомирі, тому що так як я пріоритетно заряджаюсь на станціях білінгу «Екофактор», я подивилася, що у Хмельницькому там дві швидкісні станції, <clears throat> і може бути так, що я попаду на відключення. Ну, я не знаю, відключають їх чи ні, але так, якщо я попаду на відключення, то або я поїду на Type два, або продовжу шлях кудись далі на зарядку. Тому так, для підстраховки поки заряджаюся тут. Так, заправилась до сімдесяти восьми відсотків, цього достатньо, буду вже виключати. Обов'язково, коли завершили зарядку, треба стряхнути пістолет, щоб останні кіловати залилися в машину.
Їдемо далі в Хмельницький, попереду у нас двісті сорок п'ять кілометрів.
А ще іноді по дорозі я вмикала в Теслі утримання смуги, щоб руки та ноги могли трошки відпочити.
Ми приїхали в Хмельницький, наша друга локація для зарядки – це Т Р Ц «Оазис». Приїхали ми сюди з тридцять одним відсотком, відразу машина взяла сто сорок шість кіловат. І швидко заряджаємось і їдемо далі.
Поки заряджаюся, розповім трошки про автомобіль. Це Tesla Model три, американка дві тисячі сімнадцятого року, Long Range і наразі доступний запас ходу чотириста вісімдесят кілометрів. В авто встановлена євронавігація, але в Україні вона не працює, і я сподіваюся, що коли ми виїдемо в Румунію, Болгарію, то я зможу використовувати Tesla карти.
Не знаю щодо роумінгу, бо тут залишився американський модем, його не міняли на європейський. Використовується він сім-карткою Київстар. Поки я їхала, інтернет ловив в більш-менш великих містечках та містах, і то не у всіх. В селах і по трасі взагалі не було інтернету. Тому я не знаю, як буде в Румунії і Болгарії, буду дивитися по ситуації. Заряджалася, значить заряджалась, станція тут на всю гуділа, я думаю, о, супер, оце потужна зарядка. І в один момент звук пропадає. І я розумію, це все. Все, світло пропало, зарядка вибила. Я встигла зарядитись до сорока восьми відсотків, це прогнозує двісті тридцять два кілометри. Я не знаю, скільки мені до Чернівців, зараз буду дивитися, але, можливо, треба буде шукати іншу станцію. Взагалі, це моя перша подорож далі, ніж Київ-Житомир. І не тому, що я там боялась кудись їздити, бо багато хто вважає, що у нас нема де зарядитися, немає зарядок, все, все погано. Просто в мене не було потреби їздити в інші міста, але мені завжди було цікаво відправитися в подорож саме на електромобілі. Приїхали заряджатися на іншу локацію, це Т Р Ц Вудмол. Стою, звичайно, як какашка, все тому, що інші електромобілісти не поважають таких же, як вони. Багато населених пунктів, де потрібно знижувати швидкість, десь їдеш сто десять, десь їдеш дев'яносто, десь треба їхати п'ятдесят. Але це також непогано, я не буду скаржитись, це має свої плюси, адже Житомир-Хмельницький я доїхала з середньою витратою дванадцять з половиною кіловат. І в мене хлопці на заправці спитали, який в мене розхід. Я кажу, що я з Житомира проїхала Хмельницький з розхідом дванадцять-тринадцять кіловат на сто кілометрів. Вони такі взялись за голову, вони були в шоці, вони кажуть, у них розхід на машинах по двадцять кіловат. Я, правда, не спитала, що за машина, але, блін, дванадцять кіловат з кондиціонером, ну так, воно займає час, тому що ти їдеш не так швидко, але все одно я нікуди не поспішаю, я не лечу на дорогах, для мене це взагалі клас. Зарядили вісімдесят дев'ять відсотків, їдемо далі в Чернівці.
Ну що, друзі, ми приїхали в Чернівці. Спочатку ми туди заїхали, думали підзарядитися, але там половина міста без світла. Станцій там також небагато, лише були дві доступні станції, де я могла зарядитися на Type два, а по Type два я можу прийняти максимум сім кіловат. Я вирішила не стояти, не чекати, який сенс мені стояти в місті, якщо я можу вже в цей час стояти, наприклад, на кордоні. Тому рухаємося в сторону кордону. У мене є запас ходу двісті двадцять кілометрів. До найближчого міста в Румунії це Сучава чи Сучава, не знаю як правильно, мені вісімдесят кілометрів, тому вже буду там заряджатися. Ми вже на кордоні, стоїмо в черзі і, мабуть, вже наступного разу зустрінемось з вами з Румунії. Ви бачите, скільки підписників, всі знімають. Пройшло три з половиною години, і ми тільки проїхали український кордон, далі ще румунський. Одинадцята година вечора, румунський кордон також зайняв одну годину. Їдемо тепер на зарядку і шукаємо, де можна поспати. Добрий раночок, друзі! Продовжуємо далі нашу поїздку. Перша зупинка після кордону у нас була в місті Сучава. Там ми приїхали на одну зарядку, трошки підзарядились, там буквально три кіловати, і потім зарядку вибило. Я не змогла продовжити сесію, прийшлося шукати іншу зарядку. Поїхали до іншої зарядки, там стали швидко зарядилися, поспали дві години і продовжили далі нашу подорож. Ми виїхали з того міста десь о четвертій чи п'ятій ранку, тепер ми приїхали в місто Фокшань. Тут також заряджаємось, снідаємо і їдемо далі, далі, далі. Яке там у нас місто далі? Чорна вода, щось такого, здається. Я вже не пам'ятаю, треба дивитись, де наступна зарядка.
А зараз показую, як проїжджати платні мости через Дунай. Авто, які попередньо придбали пропуск онлайн, рухаються без зупинки у середній та лівій смузі, а хто цього не зробив, стає у праву смугу та сплачує на місці готівкою або карткою.
І нарешті остання третя зарядка в Румунії в місті Чернавода. І вже після неї ми вирушаємо в Болгарію до готелю. Тепер попереду черга на болгарському кордоні. Добрий ранок вже з Болгарії. Вчора не було сил будь-що знімати, бо дві години ми стояли на кордоні Румунія Болгарія, було пекуче сонце, було сорок градусів, тому я вирішила не витрачати час на зйомку і просто їхала до готелю. Поїздка з Києву в Золоті Піски у нас зайняла рівно півтори доби, тобто тридцять шість годин ми були в дорозі. На щастя, повсюди був майже нормальний асфальт. Єдине, це в Кам'янець-Подільському там жахливе покриття було, та після кордону з Болгарією також так собі там полузрізаний асфальт та невеличкі ями були.
А що ж по витратам електроенергії? І так, дивимось, поїздка. Тут я не дописала сто кілометрів, але середня витрата вийшла дванадцять і сім на сто кілометрів. Ще я так зраділа, коли в мене з'явилася тесловська навігація, але щось вона мені не зайшла. Бо екранчик з картою знаходиться збоку, і коли ти їдеш на швидкості і дивишся перед собою, то набагато зручніше, наприклад, дивитися в телефон, аніж зводити очі вбік і видивлятися, в який же там в один з чотирьох з'їздів мені треба поїхати. Мені це не сподобалось, тому весь час я їхала з тримачем для телефону і використовувала програму Waze.
Ще я хочу розповісти про проходження кордону, які документи потрібно мати у всіх цих країнах. А в кінці я підіб'ю підсумки, скільки мені обійшлася поїздка з України в Болгарію на електромобілі. Що вам потрібно із документів? Із того, що ви вже маєте, вам потрібне водійське посвідчення, це має бути карточка, на якій вказано ваше ім'я та прізвище англійською мовою. Далі техпаспорт на авто та закордонний паспорт. Далі важливо оформити декілька документів та придбати необхідні дозволи. По-перше, це зелена картка, це міжнародне страхування, яке обов'язкове для виїзду за кордон. По-друге, потрібно придбати віньєтки для проїзду дорогами Румунії та Болгарії. Їх можна придбати онлайн або по факту в'їзду в країну. Я оформляла свої віньєтки онлайн. Також варто пам'ятати про платний проїзд по мостах через Дунай. В моєму випадку це було в місті Фетешті. А всі необхідні посилання будуть в описі. Далі про проходження кордонів. На українському в мене забрали техпаспорт та закордонний паспорт. Також був огляд багажнику. На румунському кордоні було все те ж саме. Забрали техпаспорт, закордонний паспорт, перевіряли багажник та також попросили підняти передні вікна, щоб поглянути, чи є тонування. У мене його немає, я пройшла без проблем. Румунсько-болгарський кордон лише водійське посвідчення, техпаспорт та закордонний паспорт.
Зелену картку на українському кордоні у мене не перевіряли. Також у мене ніде не перевіряли віньєтки, але я читала, що люди писали, що в Болгарії там активно їх перевіряють. Я не попала, у мене вони є, тому краще придбати віньєтку, це дешевше, ніж потім платити штраф. Ну що, підсумуємо, скільки мені обійшлася подорож. По Україні я використовувала додаток «Екофактор», де ціна становила шістнадцять гривень за кіловат. У Румунії я використовувала сайт Renovatio, де ціна за кіловат була двадцять п'ять гривень. Якщо підрахувати загальну вартість, то в Україні на зарядки я витратила тисячу триста п'ять гривень, а в Румунії дві тисячі дев'яносто п'ять гривень. І всього це три тисячі чотириста гривень. У кого дизельне або бензинове авто, будь ласка, напишіть, скільки б вам довелось витратити, якщо треба було б проїхати тисячу двісті кілометрів. Бо я зараз не знаю цін на паливо. І взагалі я зекономила, поїхавши на електро, чи ні? Зелена картка мені обійшлась тисячу сто п'ятдесят шість гривень, румунська віньєтка двадцять шість лей або двісті сорок три гривні, болгарська віньєтка шістнадцять п'ятдесят п'ять євро або сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Проїзд через міст тринадцять лей або сто двадцять гривень. І всього за всі документи та зарядки це вийшло п'ять тисяч шістсот сімдесят чотири гривні. Ну що ж, друзі, дякую, що подорожували зі мною через Україну, Румунію та Болгарію. Сподіваюсь, це відео вам було цікаве та корисне і трошки розбавить мій велоконтент. А може, ви хочете бачити більше відео з Теслочкою? Пишіть в коментарі. Ця подорож на електромобілі була дуже цікавим досвідом, мені сподобалось. А тобі? Тобі сподобалось на електромобілі на Теслочці їздить?
Конечно. Всі взгляды собирать, їздить.
Ой, вообще, прям, да, красотка?
Конечно.
<laughs> Якщо у вас є питання, задавайте їх під відео, можливо, щось не розповіла, щось забула, запитуйте. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових подорожах. Пока!